Доброго дня, друзі! Сьогодні хочу нагадати вам про п'ять мільйонів гривень на З С У з місцевого бюджету Великодимерської селищної ради. На цільові потреби, пам'ятаєте, так? На дрони для військових. Це саме ті п'ять мільйонів, на які купили пікапи в Броварський район, проігнорувавши запити військових із зони бойових дій. Ну, звичайно ж, в Броварах потреби значно більші, ніж десь там на якійсь нульовці. Ну, якщо серйозно, наша команда зробила детальний аналіз тих обставин та склала хронологію подій, що супроводжувалось виділенням коштів з місцевого бюджету в державний та безпосереднє використання наших з вами коштів на потреби З С У у дві тисячі двадцять третьому році. Отже, хочу нагадати громаді, з чого все починалось. На депутатській сесії Великодимерської селищної ради двадцять сьомого липня було прийнято рішення перенаправити п'ять мільйонів гривень у вигляді субвенції з місцевого бюджету нашої громади в державний бюджет Броварської районної військової адміністрації на дрони для З С У. На сесії також був присутній та виступав начальник Броварської районної військової адміністрації Володимир Майбоженко. Він переконав депутатів місцевої ради та всіх інших присутніх в сесійній залі гострій необхідності субвенції в розмірі п'ять мільйонів гривень для придбання для Збройних сил України безпілотних літальних апаратів. Із розрахунку сорок відсотків виділених коштів будуть потрачені на забезпечення потреб сімдесят другої окремої механізованої бригади, а шістдесят відсотків на забезпечення потреб військових частин, де служать представники нашої громади. восьмого серпня був перший візит до голови Броварської районної військової адміністрації та його коментар на цю тему.
сорок відсотків коштів йде на задоволення сімдесят другої і шістдесят сім да, на ваші. Тому ваші будуть сформовані, сума буде прописана, скажімо так. Так. З командирами частин я переговорю.
двадцять третього серпня, через тиждень, другий візит до Володимира Майбоженка. Останній був обурений великою увагою волонтерів та громадських активістів нашої громади та, в принципі, всього Броварського району до питання виділення п'яти мільйонів гривень і перерахування коштів до державного органу. І як наслідок чіткий контроль за проведенням закупівель для забезпечення потреб Збройних сил України. Майбоженко зайняв протилежну позицію щодо закупівлі дронів та категорично відмовився від своїх попередніх слів. Майбоженко зазначив, що не хоче в себе обшуків прокуратури та Д Б Р.
Вже всі слідкують. І зрозуміло, що буде слідкувати прокуратура, Д Б Р, і зрозуміло, щось ми купимо по тій ціні, яка не сходиться, і потім у мене будуть обшуки. І що це?
І вже перенаправив цільові кошти у розмірі п'яти мільйонів гривень на рахунок Київської обласної військової адміністрації.
Тому що ви підняли такий бум, і стільки пішло письмо, ви ту справу заново. Гроші всі я відправлю в область.
Так, дивіться. Почекайте,
В область можете не ходити, сказав Володимир Майбоженко, бо там вас одразу пошлють.
Область вас пошле зразу, тому що у вас такі не працюють.
Почекайте, ну ми що, не маємо права якби контролювати гроші нашої громади?
Ні, звісно. Ви ж тут на військових, так. Хто ж вам
двадцять дев'ятого серпня Київська обласна військова адміністрація на наш запит повідомляє, що їм нічого не відомо про прийняті та надумані рішення начальником Броварської районної військової адміністрації і п'ять мільйонів гривень на рахунку області немає. тринадцятого вересня за нашою заявою Дарницькою військовою спеціалізованою прокуратурою відкрите кримінальне провадження за фактом привласнення грошових коштів у розмірі п'ять мільйонів гривень, що належать територіальній громаді та які мали бути виділені для публічних закупівель з метою придбання для З С У безпілотних літальних апаратів. Органом досудового розслідування військової прокуратури визначене Головне управління Національної поліції Київської області. п'ятого жовтня, за інформацією наших джерел з Броварської районної військової адміністрації, нам стало відомо, що все ж Володимир Майбоженко одноособово прийняв рішення та без застосування відкритих торгів закупив чотири пікапи на цільові п'ять і п'ять мільйонів гривень замість обіцяних всій громаді дронів для З С У, проігнорувавши запити військових з частин, де служать представники нашої громади. тринадцятого жовтня ми звернулися публічно до президента України Володимира Зеленського за фактом нецільового використання коштів начальником Броварської районної військової адміністрації. Додатково за отриманою нами інформацією від державних службовців обласної військової адміністрації варто зауважити, що і дійсно існує протокол засідання оперативного штабу Ради оборони Київської області номер двісті шістнадцять від двадцять шостого вересня, де зазначено, що, зважаючи на потребу в додатковій охороні і обороні об'єктів критичної інфраструктури та об'єктів життєдіяльності на території Київської області, районним військовим адміністраціям доручено здійснити заходи з метою забезпечення обладнаними, відповідно до рекомендацій, транспортними засобами підрозділів Сил безпеки і оборони України. Тобто, з четвертого серпня, з моменту отримання коштів і на протязі двох місяців державний орган в особі його керівника Володимира Майбоженка думав, чи закуповувати дрони, чи не закуповувати, чи задовольняти запити військових нашої громади, чи ні. Чи потрібна аеророзвідка нашим військовим в зоні бойових дій, чи не потрібна. Чи треба знищувати ворога з повітря, чи не треба. Важко оцінити такі дії керівника військової адміністрації. Ще скільки повинно загинути наших захисників чи захисниць у цій кривавій війні? Такі запитання собі ставив начальник районної військової адміністрації, Чи прораховував, обдумував інші думки протягом більш ніж двох місяців перебування коштів нашої громади на рахунку державного органу, узгоджуючи свої дії з Олександром Куценком, заступником селищного голови та деякими іншими місцевими депутатами Великодимерської селищної ради. Ми не знаємо, чим керується Володимир Майбоженко, якщо продовжує так відверто брехати, брехати мешканцям нашої громади, місцевим депутатам, про якийсь наказ Генерального штабу, який надійшов десь у серпні, номер наказу, дату наказу, зміст наказу, яким він підписаний, Володимир Майбоженко не знає, проте переконливо посилається на нього. Міфічна історія. І все ж в подальшому наша команда з'ясувала, що насправді є інші, більш дієві та ефективніші варіанти виконання протокольних доручень Київської обласної військової адміністрації, аніж купівля чотирьох новюсіньких пікапів дві тисячі двадцять третього року виробництва у Броварський район, коли Збройні сили України просять дрони та інші матеріальні цінності на фронт, на війну, на нульовку. Це страшна і безглузда помилка окремих представників нашої корумпованої місцевої влади і чиновників районної військової адміністрації. Помилка ціною втрат здоров'я та життя наших захисників та захисниць. І за цю страшну помилку мають нести відповідальність винні особи. І в майбутньому таких помилок не має бути. Отже, почались слідчі дії. І в ході досудового розслідування правоохоронці підтвердили, що все ж таки п'ять мільйонів гривень бюджетних коштів було витрачено. Начальник Броварської районної військової адміністрації все ж вирішив купити чотири пікапи в Броварський район для невідомого новоствореного підрозділу протиповітряної оборони. А ще дуже дивним є інформація про передачу аналогічних пікапів в якості гуманітарної допомоги міжнародними партнерами до Київської області і саме напередодні прийняття одноособового рішення Володимиром Майбоженком щодо закупівлі аналогічних пікапів до Броварського району. двадцять шостого жовтня відбулася сесія депутатів Великодимерської селищної ради, на якій був присутній Олексій Дорошенко. Під час свого усного звіту Олексій Дорошенко повідомив, що за виділені у вигляді іншої субвенції з місцевого бюджету п'яти мільйонів гривень нашої громади до бюджету Броварської районної військової адміністрації було придбано чотири транспортних засоби – пікапи для укомплектування нового військового підрозділу у місті Бровари. Створений військовий підрозділ буде здійснювати відбиття атак безпілотних літальних апаратів ворога на території нашої громади. Представник державного органу під час звіту також зазначив, що рішення про закупівлю нових транспортних засобів було прийнято на підставі наказу чи розпорядження Київської обласної військової адміністрації. Також Олексій Дорошенко додатково повідомив, що є протокол рішення Штабу оборони Київської області, який був прийнятий колегіально військовими за напрямками, всіма правоохоронними органами і прокурором Київської області, який також приймав це рішення про закупівлю на цільові п'ять мільйонів гривень саме пікапів для мобільних груп Броварського району. Під час свого усного звіту представник державного органу не надав жодного документального підтвердження чи посилання на розпорядчі документи Київської обласної військової адміністрації. Також нашій команді стало відомо, що двадцять четвертого жовтня під час проведення тридцятої позачергової сесії восьмого скликання Броварської районної ради начальник Броварської районної військової адміністрації Майбоженко при прийнятті вищезазначених рішень про купівлю чотирьох нових пікапів посилався на невідомий наказ з Генерального штабу Збройних сил України.
Нова тоді водний Генерального штабу направити все на мобільні бригади. Тому, в принципі, жоден цей запит, жоден запит не був задоволений.
Коли це було сказано? Направити ці гроші?
Я не пам'ятаю зараз дати проведення обласного штабу.
Ну, дивіться, я ще раз повторюю, двадцять, з двадцять сьомого нуль сьомого по двадцять дев'яте нуль восьме у вас було на руках десять запитів.
І що? В вересні, в, в серпні місяці, в серпні місяці вже була нова водна Генерального штабу, всі гроші направити на мобільне створення мобільних бригад.
Тобто це, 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 кінець, це на кінець серпня. Ну, ви розумієте, що ви, ви, ви озвучили, ви озвучили особисто на...
Ми не можемо вистояти по одному.
Ви на сесії особисто озвучили, шістдесят відсотків від п'яти мільйонів буде направлено на потреби військовослужбовців Великодимерської громади.
Все пішло по потребам нових від Генерального штабу, да, на мобільні бригади.
Ще раз повторюю. Тобто ви, виходить, просто неправду сказали на сесії, ви не відповідаєте за свої слова?
Ну тоді, коли я тоді, коли казав, була одна водна і одна потреба. Да. Коли ми почали збирати, появилась нова водна, нова потреба.
Ви поя...
Нагальна, необхідна для військових.
відповідь, відповідь по дес-, по десяти запитам військовим частинам надана від вас. Ви пояснили, е, чому вони не можуть забезпечені бути цими засобами, які вони просили в цих запитах?
Я дізнаюся і вам надам. Да.
Так а ви що, не знаєте?
Не пам'ятаю.
А чим ви тоді займаєтеся?
Зараз дуже багато.
Чим ви займаєтеся на посаді?
Зважаючи на багато запитань до усної звітності Олексія Дорошенка та незрозумілі висловлювання Володимира Майбоженка під час місцевої сесії Броварської районної ради щодо вказівок, наказів, розпоряджень військового командування нашої держави, ми все ж звернулися з відповідними запитами до начальника Київської обласної військової адміністрації Руслана Кравченка, керівника Київської обласної прокуратури Максима Крима та на той час до начальника Генерального штабу Збройних сил України генерал-лейтенанта Сергія Шаптала. З питань щодо зобов'язання начальника районної військової адміністрації купити саме пікапи дві тисячі двадцять третього року виробництва на Броварський район замість дронів в зону бойових дій.
У своїй відповіді Київська обласна військова адміністрація надала нам витяг з протоколу номер двісті шістнадцять засідання оперативного штабу Ради оборони Київської області від двадцять п'ятого вересня, про який ми раніше згадували. Так от, саме в кінці оперативної наради в порядку денному про різне ініціативно виступив Володимир Майбоженко і запропонував внести зміни до рішення пункту один три протоколу номер двісті тринадцять засідання оперативного штабу Ради оборони Київської області від п'ятого вересня та викласти його в наступній редакції. А саме, зважаючи на потребу в додатковій охороні і обороні об'єктів критичної інфраструктури та об'єктів життєзабезпечення на території Київської області, у взаємодії з органами місцевого самоврядування здійснити відповідні організаційні заходи з метою забезпечення обладнаними відповідно до рекомендацій транспортними засобами підрозділів Сил безпеки і оборони України. Також Київська обласна військова адміністрація повідомила, що в них відсутній наказ Генерального штабу Збройних сил України про закупівлю пікапів для мобільних груп. Простими словами, Майбоженко, побачивши дієвий та чіткий контроль за виділені кошти з місцевого бюджету зі сторони волонтерів та мешканців громади, почав шукати і, як бачимо, знайшов варіант уникнути закупівлі дронів для Збройних сил України. Тобто відійти та відмовитися від своїх слів на місцевій сесії під час виділення коштів, посилаючись на протокольне рішення обласної адміністрації, запропоноване ним же самим. Зазначене протокольне рішення стосувалося, до речі, всіх районних військових адміністрацій Київської області до виконання негайно. І наша команда звернулася до всіх семи районних військових адміністрацій Київської області щодо з'ясування їх практичного виконання протокольного доручення обласної військової адміністрації. Відповіді від начальників районних військових адміністрацій були різні і досить інформативні. Отже, як бачимо, певні районні військові адміністрації, такі як Білоцерківська та Бучанська, приховують публічну інформацію, посилаючись на умови воєнного стану в нашій державі. Фастівська не володіє інформацією. Бориспільська повідомляє, що її вказане протокольне рішення не стосується. Обухівська звернулася до територіальних громад району розглянути виконання на місцевих сесіях. Вишгородська у взаємодії з місцевими волонтерами забезпечили сили безпеки та оборони України транспортними засобами. І як ми вже з'ясували, тільки наш унікальний начальник Броварської районної військової адміністрації вирішив купити чотири новюсіньких пікапи дві тисячі двадцять третього року виробництва та передати їх невідомому військовому підрозділу в місті Бровари, проігнорувавши запити військових нашої громади із зони безпосереднього зіткнення з ворогом з нульовки.
Далі цікавими є відповіді обласної прокуратури та Генерального штабу Збройних сил України. Отже, Київська обласна прокуратура повідомила, що керівник обласної прокуратури Крим Максим Юрійович участь у засіданні штабу оборони Київської області взагалі-то не приймав. Питання. Олексій Дорошенко, ви справді сказали правду на депутатській місцевій сесії двадцять шостого жовтня? Можете підтвердити правдивість ваших слів про колегіальність прийняття протокольного рішення штабу оборони Київської області військовими за напрямками, всіма правоохоронними органами і прокурором Київської області, який також, за вашими словами, приймав це рішення щодо закупівлі саме пікапів для мобільних груп? Ви обманули присутніх місцевих депутатів та всіх мешканців нашої громади. Яка може бути довіра до вас, як до представника державного органу в районі? У Генеральному штабі Збройних сил України нам повідомили, що взагалі ніякого наказу про зобов'язання начальника Броварської районної військової адміністрації Володимира Майбоженка щодо закупівлі чотирьох пікапів взагалі не існує. Володимир Майбоженко, ви можете прокоментувати? Чи ви й далі впевнені, що у вас був якийсь міфічний наказ? Головне управління Державної казначейської служби України у Київській області на наш запит повідомило, що платіжні документи відділу фінансів Броварської районної військової адміністрації на перерахування коштів бюджету Броварського району на рахунок Київської обласної військової адміністрації протягом бюджетного дві тисячі двадцять третього року до територіального органу казначейства за місцем обслуговування не надходили. Тобто Майбоженко, як керівник державного органу, вводив в оману і знову обманював мешканців нашої громади. Броварське управління Державної казначейської служби України в Київській області на наш запит підтвердили перебування понад двох місяців коштів у розмірі п'яти мільйонів гривень на відповідному рахунку спеціального фонду Броварського району бюджету у Київській області. Тобто два місяці штучно втрачався час для придбання дронів, які так необхідні були нашим військовим для проведення розвідки та враження противника на полі бою. Більш ніж два місяці за цей час, на жаль, загинули наші захисники, і, зокрема, з нашої громади. З часу виділення цих коштів з місцевого бюджету у нашій громаді змінилося два керівники громади, а наразі є третій. Питання до Анатолія Бочкарьова, Антоніни Сидоренко та Олександра Борсука. Чому ви ніколи не поцікавились, яка доля коштів, виділених на Збройні Сили України з місцевого бюджету? Чому ви не відстоювали і не відстоюєте права та інтереси мешканців нашої громади, які зараз перебувають на захисті нашої батьківщини? Чому ви не боролися і наразі не боретесь за їхнє здоров'я та життя? Вам байдуже було тоді і зараз?
Наша держава кров'ю своїх захисників та захисниць виборює незалежність, відстоює свою територіальну цілісність, бореться за життя і здоров'я громадян України та всього цивілізованого світу. А що відбувається в нашій громаді під час війни? Наші неодноразові звернення до керівництва селищної ради з проханням здійснювати контроль за виділеними коштами у вигляді субвенцій з місцевого бюджету до державного бюджету, отримати звіт про передані закупівлі та передати дрони військовим не мали успіху. За словами заступника селищного голови Олександра Куценка, кошти передані в район, і ми не маємо до них ніякого відношення. Як не маємо? Це кошти нашої громади, п'ять мільйонів. Ми маємо право знати, як вони витрачаються, особливо в умовах війни. Всі вище перераховані дії начальника Броварської районної військової адміністрації, місцевих депутатів та певних посадових осіб органу місцевого самоврядування створюють шкоду національним інтересам України, знищують віру мешканців нашої громади, а особливо дітей, які щоденно плетуть маскувальні сітки, роблять окопні свічки, заготовлюють продукти харчування, збирають і віддають особисті кошти на дрони, автівки і спорядження, на все, що необхідно для перемоги над ворогом. І в завершення є дві сторони тих обставин та подій, що склалися з виділенням п'яти мільйонів гривень з місцевого бюджету на закупівлю дронів для З С У. Це моральна сторона та юридична. Почнемо з юридичної сторони. Кошти виділені законно, передані законно і витрачені нібито законно. Проте моральна сторона, місцева влада знову обманула мешканців нашої громади, знову обманула наших захисників і продовжує обманювати, розкрадаючи місцевий бюджет, створюючи нові корупційні схеми. Селищна рада з лютого дві тисячі двадцять другого року не виділяла кошти на потреби З С У, а можливо і взагалі з квітня дві тисячі чотирнадцятого року. Тут несподівано Володимир Майбоженко розмовляє з Олександром Куценком та іншими окремими місцевими депутатами про виділення п'яти мільйонів гривень, начебто на дрони. Місцева рада голосує, перераховує кошти. Потім Майбоженко, відчуваючи контроль з боку волонтерів та правоохоронних органів, різко змінює своє рішення і через особисту ініціативу протягує через протокольне обласне рішення закупівлю чотирьох нових пікапів, посилаючись на міфічні накази військового керівництва держави, будучи одним із семи начальників районних військових адміністрацій Київської області, який прийняв таке недолуге рішення.
Новенькі пікапи куплені шляхом укладання прямих договорів державним органом без електронних торгів у певних дилерських приватних компаній, що викликає певні запитання не тільки у мешканців нашої громади, а й у правоохоронного органу. Цинізм та брехня на кожному кроці місцевих чиновників стала ну просто неприйнятною для наших захисників та родичів загиблих воїнів нашої громади, які обурені недолугими діями влади та розкраданням місцевого бюджету. Робота нашої команди по темі виділених бюджетних п'яти мільйонів гривень вважаємо завершеною. Усі наявні матеріали ми передаємо до органу досудового розслідування для прийняття відповідних рішень згідно з Кримінальним процесуальним кодексом України. Моральний висновок мешканці нашої громади зроблять самі. Дякую за увагу.